Миру всім з України, з міста Героя Харкова, Бахумеп Ірина. Я вам зараз розповім про те, що в Харкові весна, як і по всій Україні. Ви подивіться, як все зазеленіло, як все чудово зараз виглядає. Має вигляд, точніше, правильно так казати, який гарний вигляд все має, коли прийшла весна і все зазеленіло. Дивіться, як красиво. Так, що ж у нас з ситуацією в Харкові? 3 ночі ми вже спимо спокійно. Перед цим, звичайно, ночі були дуже жахливі, дуже інтенсивні були обстріли. Обстріли були такі, що будили нас. Можна було від тих обстрілів прокинутися. Навіть одного разу при дуже інтенсивному обстрілі я знову, як і на початку війни, спостерігала пожежі. Тобто десь щось в нашому місті горіло. З електрикою зараз нормальна ситуація. Бувають відключення, звичайно. Дивіться, яку красу я вам показую. Бувають і відключення, звичайно, але так. Але це на певні години, буває на 2 години відключають, буває на 4. Все йде в основному притримуючись графіку, тому працюємо, як працюємо. Які є можливості, так і працюємо. Транспорт на вулиці міста повернувся, наземний електричний зараз ходить без проблем. Ой, яка краса. Магазини працюють.
Все, ну, начебто стабілізувалося. Ну, подивимось, як буде далі, як будуть наші друзі себе поводити. Ну, друзі, ви розумієте, я називаю в лапках. Всім миру, щастя, злагоди, добра. Всього вам найкращого.